Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми варимо їсти на обід. Це в нас я поставила варити бульйон. Зараз він закипить, знімемо шумовиня, якщо буде. Вкинула я сюди моркву, порізала полосками, дві цибулині старих. Ось. Таких, ось так. Я їх розрізаю. І все. І вони собі варяться. Дві цибулинки і одну велику морквинку я порізала. То стара морква. Свіжої ще не знаю, чи є, чи нема, не, не дивилася. Ще в мене є три чи чотири старих морквині, яких я тримаю в целофановій торбинці в прохолодному місці. І вона прекрасно зберігається. Ось. Пару бубок гороху, гороху перцю, горошку перцю і два листочки. Я три маленьких, менших кинула, а так, якщо більші, то кидаю два. Ось таке діло. І зараз провариться, ну, а я зараз ще замішу домашню лапшу, чи вермишель, чи галушки мої вкину просто, побачу. Зараз щось воно буде. Ну, а як зготую, тоді вам покажу. Як буду ще вермишель чи галушки місити, не знаю, зараз ще покажу. Чи галушки, чи вермишель, ще думаю. Ось таке діло. Ось так вариться мій бульйончик, зробила маленький вогонь, бо закипів, шумовиння я зібрала з нього. І він вариться. Ну, а ми працюємо далі. А це в нас сир я віддушила, сепарірований, відігрітий. Ось, і вже бутилі ото стільки положила, те ще остальний віддушила. Зараз посолю його гарненько. Ось так. І ложимо сир на зиму. Або засолюємо, кажуть, або заквашуємо сир. Ось. Ось так. Посолили, гарно вимішуємо, щоб солоний був. Має бути пересоляний. І тоді складаємо в банки. Має бути гарно відігрітий сир. Оце той сир, що я відгріваю, так як я відгріваю. Як я розказувала. Ось, бачите. Прекрасний сир і дуже смачний сир. Так що ось такі діла. Зараз я зіпну остальний сир, сир в слоїки. Тут в мене ще є одна банка. І я думаю, якраз буде три банки в мене сира.
Ще треба мені назакручувати сметани, назакривати на зиму. Масло нині бажано поробити і попробувати зробити топлене масло. Розказувала мені знайома, як вона робить. Каже, попробуй, дуже смачно. То треба буде зробити. Ось. І як банки накладаєте, вже наклали, то тоді берете ось таку сіль і зверху о, засолюєте. Тут можуть бути зверху, потім як та сіль розтопиться, можуть бути такі е, темнуваті кристали зі солі, можуть бути та як, воно так як ніби грязне зверху, то це зі солі, не бійтеся. В солі дуже багато піску є, теж може попадати. Пісок. Не знаю якого, але в мене оця сіль, що я той раз купила, то роблю як розсіл для сиру, то на дні повно ще солі остається. Те не солі, а піску. Кристали піску. То я вперед розводжу розсіл, зливаю, тоді він постоїть, я зілю, знизу ту, той осад з того піску викидаю, виливаю, а тоді в тому розсолі вже замочую сир. Ось таке діло. Так що заквашую, засолюю на зиму сир. Ніц йому вредіти не буде до осені, до зими. Ось. І будемо зимою брати його до вареників з картоплею м'яти е, сир на вареники. Можна брати його до галушок, робити галушки з кислим сиром, на пательні обжарувати. Можна варити в юшці галушки з кислим сиром. Так що це дуже смачно і дуже корисно. Можна робити для печених барабоїв ось цього сира мачанку. Берете кислий сир, ось цей, він кажеться кислий. Береться, кидається його в миску, чи там, якщо маєте макітру, то в макітрі втерли макогоном, а ні, в мисці блендером перебили. Солі, часничку, те, сметани, часничку, бо солі не треба, бо він солоний. Сметани зо дві, зо три ложки в нього докидаєте, перебиваєте, ну і з часничком, перебиваєте блендером. І дуже смачна мачанка виходить для печених барабоїв. Ось таке діло. Ну, а я доложу сир, бо треба місити галушки до бульйону. Так, вийшло в мене три великих банки, тобто дев'ять літрів і літрова десята. Ось, ось такі в мене вийшли. Це я вже зверху позасипала сіллю. Бачите, як. Ось, все позасипала. І зараз накрию кришками.
І, і ульох. Ось так в мене вийшов бульйон з м'яском. Ось так. Галушечки я зробила. Не, не вермишель робила, не лапшу, а галушечки. Це в мене м'яско. Це в мене дуже смачний бульйончик. Ось так що посмакуємо. Я то знаю, що смачно, бо я вже пробувала. Але смачно. М-м-м. Хто буде таке смачне готував, всім смачного. А хто за мною обідає, всім смачного теж. Так, як я галушки місила. Взяла три яйці і десь так грам п'ятдесят молока. І замісила галушки. М-м. Як вийшло смачно. Пощипала, пощипала і зварила. Так що всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я, скоріше нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте підписатися, якщо вам подобаються мої відео. Поширити відео в других соцмережах. І всім до зустрічі! Всім гарного дня і мирного неба. Па-па-па-па!